Делегування та керування. Розділ одинадцятий. Вважайте себе вчителем. Один із основних обов'язків менеджера – навчити підлеглих виконувати роботу, використовуючи делегування як навчальну методику. Коли я зарекомендував себе як чудовий працівник, мене вперше призначили керівником, і тоді довелося мати справу із підлеглими, які постійно запитували, як виконувати роботу. Іноді це були вчорашні випускники коледжів, іноді досвідчені працівники. Коли я делегував їм якесь завдання, вони дивилися на мене байдуже, часом мали засмучений і стривожений вигляд. Зрештою, я зрозумів – підлеглі не впевнені, бо не знають, як виконати доручену роботу. Моє нерозуміння менеджерства. Звісно, мене це дратувало. Я пройшов свій шлях самостійно, здобувши всі практичні навички у самоосвіті та практиці, тому, зрозуміло, вважав, що й інші знають усе, що й я, особливо прості речі. Лише потім я по-справжньому збагнув, що мене підвищили, бо я впорався із багатьма маленькими і великими завданнями, які мої підлеглі ще не навчилися розв'язувати. Ваше завдання – навчати. Саме тоді я зрозумів, що один із моїх основних обов'язків – навчити наступне покоління працівників і потенційних менеджерів, які в той час були моїми підлеглими. Більшість працівників, особливо молоді, повинні вчитися виконувати роботу включно із правильними процесами та процедурами. Навчання – це не розвага чи другорядна справа. Навчання – найголовніший елемент, що допомагає звільнити робочий час, щоб присвятити його важливішим і вартіснішим завданням, а просту роботу, яку я вже виконував, делегувати підлеглим. Знайдіть час, щоб пояснити, який метод роботи для вас оптимальний. Наприклад, доручаючи працівнику завдання, скажіть: як підказує досвід, це найкращий спосіб виконати роботу. Якщо використаєте мій метод, почніть із цього і будьте готові, що може трапитися таке. Так ви навчаєте і розвиваєте працівників для майбутніх завдань.
Ніколи завчасно не покладайтеся на знання. Ніколи не покладайтеся на те, що ваші працівники знають те саме, що й ви. Одного разу я найняв після трьох співбесід працьовиту і цілеспрямовану людину зі ступенем магістра ділового адміністрування від провідного університету. На другий чи третій день роботи я дав їй документи щодо одного з об'єктів нерухомості і попросив підготувати для мене проформу. Більш ніж через тиждень, після кількох моїх нагадувань, новий працівник зізнався: він і гадки не має, що таке проформа. Я не повірив йому. Проформа – це базовий документ, у якому вказані усі доходи від проекту із врахуванням усіх витрат, загальний прибуток або прибуток від інвестицій, а також терміни виконання проекту. Однак цей джентльмен із магістерським ступенем із ділового адміністрування не розумів, із чого почати, і навіть не знав, як знайти потрібну інформацію в підручнику, словнику чи інтернеті. Висловлюйтеся чітко та конкретно. Скажіть працівникам, чого ви від них хочете і навіщо. Цей крок важливий. Якщо працівники знають, чого і навіщо ви від них хочете, і розуміють переваги і недоліки ваших методів, вони не лише зможуть швидше виконати роботу, але й побачать можливі відхилення та запропонують поліпшення, про які ви навіть не думали, коли востаннє виконували таку роботу. Будьте терплячим учителем, підтримуйте і заохочуйте працівників. Пам'ятайте, щоб вивчити та засвоїти нову інформацію, потрібен час. Більшість людей вчаться під час діалогу або обговорення предмету. Якщо хтось ставить вам безліч запитань і кілька разів звертається по допомогу, зберігайте спокій. Ваша дратівливість тільки стримуватиме підлеглих від того, щоб ставити запитання і отримувати потрібні відповіді. Заохочуйте запитання, пропонуйте зворотній зв'язок. Якщо ви стримуєте працівників від запитань, вони намагатимуться самостійно виконати роботу, щоб догодити вам. Дуже часто це призводить до помилок, які коштують набагато більше часу та грошей, ніж якби ви завчасно і докладно пояснили роботу.
Навчаючи, заохочуйте запитання і пропонуйте зворотний зв'язок. Кажіть працівникам: якщо у вас є запитання, звертайтеся до мене. Якщо у вас є проблеми, я до ваших послуг. Заохочуйте працівників постійно звертатися до вас за порадою або ідеєю. Якщо сумніваєтеся, що вони здатні виконати роботу, розробіть графік контролю та звітності, у якому щотижня або навіть щодня відстежуйте прогрес, якщо завдання дуже важливе. Навчити працівників розв'язувати конкретні робочі завдання – ефективний спосіб значно збільшити свою продуктивність. Якщо витратите деякий час, щоб навчити підлеглих належно виконувати роботу, зможете делегувати її і повернутися до важливіших справ.